Ми не знаємо всіх ваших імен, ми не знаємо вашої долі. Та доки ви на варті спокійних ночей, ми можемо ходити в садочки і школи.
Ми не знаємо всіх ваших імен, не знаємо вашої долі. Поки ви захищаєте нас, ми зустрічаємо в ранковому колі.
Ми не знаємо всіх ваших імен, не знаємо вашої долі. Для котре вас ніч змінює день, ми можемо гратися в спортивному полі.
Життя розділилось на після й до. Замість дзвінків сигнал тривоги. В дитинстві читали про зло і добро, а зараз стикнулись в боротьбі до знання.
Приходжу до класу, і тут я учусь, набуваю мудрості, здобуваю знання про кордони країни і Київську Русь, а ви на позиціях стоїте зрання.
Ми учимо фігури різні: куби, кулі, молекули, реакції, хімічні елементи. В той час, коли по вас б'ють інші кулі, а в вашому житті гранати й кулемети.
Стараюсь навчатись на відмінно. Сьогодні із ліцею чудовий виріб принесу. І буду спати я спокійно, допоки на сторожі ЗСУ.
Схиляємо голови перед тими, хто за наші знання поліг в бою. Хай будуть їм хмариноньки легкими, вони тепер навіки вже в строю.
Вклоняємося доземно і дякуємо вам, солдати наші захисниці, що можемо відкривати собі науки храм, нове пізнать і так старанно вчиться.
Ми дякуємо вам за можливість навчатись, можливість читати і співати пісні, що можемо з друзями тут зустрічатись і навіть трішки балуватися, чому б та й ні.
Що можемо вивчити і мову, і літературу, і все українською, а це головне – творити історію, творити культуру, бо знищити все – діло то не дурне.
Ми не знаємо всіх ваших імен, та віримо в кращу долю. Пам'ятайте і знайте одне: ми віримо у вас, в перемогу і в волю.